З раночком, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні шосте березня, і в нас на півночі України, це Житомирська область, геть-геть засніжило. Ну, мені здається, це вже останній сніжок вітає нас з весною і прощається з нами до наступного сезону, тобто зими. Це наші підсніжнички схилили голівочки. Така у нас весняна краса. Я навіть не буду струшувати сніг, тому що вже все розтає, зараз вже йде, тобто не йде, а капає стріхи. Така в нас зовсім не весняна краса. Зараз покажу крокуса, який... Ой! Цікаво. Гарно, але не по весняному, а по зимовому. Графунь, да? Да? У нас сніжок? Да? Мордочка в сніжку, хлопчика. Хлопчика мордочка в сніжку. Така в нас гарна. Так стоять ерантіси, як солдатики. Посхиляли свої жовтенькі голівоньки. Будемо прощатися із зимою і снігом. Ну, снігу дійсно чимало. Снігу немало. Я хочу на хвилиночку вашої уваги показати, як я буду обрізати молоді волотисті горточки. Це фрамбозіні Ренсам, я вам її показувала, як я купувала. Вона, можна сказати, була обрізана. Так, але мені ця обрізка абсолютно не влаштовує, тому що, як бачите, тут дуже багато ось таких гіллячок, які абсолютно нічого не дадуть толкового для цієї горточки. Тому я вирішила, що я її буду обрізати, залишу Залишу я її всього. Ну, я, якщо бачите, тут теж є брунька, але я не буду її залишати, тому що вона може бути і сліпою. Тому цю я не буду рахувати, тоді рахую один, два. І ось так я обрізаю. Залишу. Далі так само цю нижню я не рахую, я буду цю і два. Обрізаю. Далі, що в мене тут лишається? Я ось так буду її обрізати, буду залишати її без жалю. І знову ж, цю я не буду рахувати, я рахую один, два і ріжу. Все, ось така в мене буде фрамбузінка. Так я виходжу. Я думаю, навіть це багато. Мабуть, отак було б краще її зрізати. Але ризикувати я не буду, тому що не доведи Господи щось з цією брунькою станеться, тоді втрачу ось цю гілочку. Тому хай вона буде чуть більше обрізана. Для мене, я вважаю, що це саме той варіант, який буде, дасть їй можливість навіть в цьому році проквітнути. Ось так обрізана моя фрамбозінка. Вона вже повністю готова до висадки в ґрунт. Ну, будемо чекати, поки розмерзнеться. Далі це гортензії, які я отримувала пізніше. Значить, <clears throat> що стосується цієї, я її не буду чіпати. Тут теж, як бачите, один, два брунька і теж один, два. Тобто ця вже обрізана, хай вона так залишається. Тепер ця, як бачите, ця настільки тонюсінька, що я навіть не знаю, що з нею робити. Тому я її ось так обріжу, але чи це дасть якийсь ефект для цієї гортензії, я взагалі не знаю, бо вона, ну, дуже мілка. Ось цю взагалі треба, вона і не годна. Це варіант дуже-дуже. І це гортензія гарна. Вона не то, що цей рік квітувати не буде, а було б добре, щоб вона хоч що-небудь дала. Так, далі. Це гарні гортензії, як бачите, але теж вони для нас дуже-дуже коряві. Значить, ми їх ріжемо так, так і так, все. Це залишаю. Далі. Це теж Все. Так, тепер. Ой, тут взагалі щось незрозуміле, тому ми так, так і так. Все. Поки що. Так, тут взагалі одна єдина, тому ми її ось так ріжемо. Все. Так, ці гортензії, як бачите, вони були взагалі не обрізані, тому ми зараз їх почнемо крамсати, так? Як би тут краще. Ось так. Це теж ще не варіант, це чорнова робота, але я думаю, я їх... Це теж, бачите, дуже-дуже тонесенькі, дуже тонесенькі гілочки, тому я ось цю обріжу ось так, а цю так і ось так. Ну, це, я думаю, що вистачить для росту. Ой, вибачаюсь. Так, а ця, ну це гарна гортензія, горточка, ця толкова. Значить, тут ми обрізаємо ось так десь. Так. Що далі? Ось так. Цю ми ось так обріжемо. О! А цю. Тут я підправлю, бо одною рукою погано. Отак. Геркулес. Так я їх і залишу. Все, молоді горті, горточки обрізані. Далі підемо обрізати інші. Але вже, мабуть, не сьогодні. Така в нас погода, така природа, таке чудить. Ну, хоч маленька робота, але зроблена. А далі чекаємо на потепління і на роботи садові. Всім дякую, всім гарного дня, особливо тихого, спокійного, весняного настрою. І все буде Україна!